Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України. Розпочинаємо черговий урок з біології в сьомому класі. Ми продовжуємо з вами вивчати будову і життєдіяльність вищих рослин. Ми з вами вже познайомилися з будовою вегетативних органів рослин. Я нагадаю, що до вегетативних органів відноситься листок, корінь, пагін і стебло, а також бруньки. Ми з вами про це говорили на попередніх уроках. А на сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про те, як всі ці органи між собою взаємодіють. Незважаючи на те, що різні вегетативні органи виконують різні функції, для нормального забезпечення життєдіяльності рослинки необхідно, щоб між цими органами був зв'язок, тому що рослина – це, в принципі, цілісний організм. І саме через це необхідна взаємодія між усіма її органами. Незважаючи на те, що, наприклад, листок виконує функцію транспірації, тобто випаровування води, функцію фотосинтезу, стебло виконує провідну функцію, по ньому рухаються розчинені речовини, я вам нагадаю. Корінь виконує функцію закріплення рослини в ґрунті і функцію живлення. Але, незважаючи на те, діти, що всі ці органи, кожен виконує свою роботу, свою функцію, все одно між ними існує обов'язково тісний взаємозв'язок. І цей взаємозв'язок, діти, є основою нормальної життєдіяльності рослини. І сьогодні ми поговоримо саме про те, як взаємодіють органи рослин між собою і як вони рухаються. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – взаємодія органів рослин між собою та рухи рослин. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з взаємодією органів рослин та як рухаються рослини. Отже, я ще раз вам кажу про те, що для того, щоб рослина нормально росла і розвивалася, необхідний розвиток і взаємодія всіх її органів без виключення. Для того, щоб це довести, можна навести декілька прикладів. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Наприклад, є такий дуже важливий орган рослин, який називається корінь. Ви знаєте, що корінь закріплює рослину в ґрунті і забезпечує живлення рослини. Якщо ми у рослини видалимо корінь, тому ясна річ, що після цього рослина загине, оскільки просто не буде, не буде того органу, який забезпечує її живлення. Адже саме корінь вбирає з ґрунту необхідні рослині мінеральні речовини. Так само, якщо ми знімемо з вами кору із, наприклад, дерева, або і, і дерево, то згодом воно загине, оскільки якщо ми з вами пригадаємо внутрішню будову стебла, саме в корі містяться ситоподібні трубки, а по ситоподібним трубкам синтезовані, створені в процесі фотосинтезу в листках органічні речовини рухаються до кореня. Отже, нескладно здогадатися, що якщо ми приберемо кору, не буде ситоподібних трубок, і корінь не буде отримувати що поживних речовин. Ось вам типовий зв'язок між, наприклад, коренями і листками. Ми з вами знаємо, що існує такий тип тканин, діти, які називаються провідні. Я вам нагадаю, що вже сама назва провідні говорить про те, що вони щось проводять. І справді, давайте пригадаємо, основними видами провідних тканин є ксилема і флоема. Да, ксилема – це судини. По судинам речовини, неорганічні речовини рухаються від кореня вверх до листків, квіток, стебла і так далі. Так? Далі, по ситоподібним трубкам – це флоема. Навпаки, органічні речовини, які утворилися в процесі фотосинтезу в листках, рухаються по стеблу до кореня. Тобто, пригадуємо, висхідний рух – це рух неорганічних речовин з кореня до надземної частини рослин, і низхідний рух – це рух уже органічних речовин із е, листків до, відповідно, кореня. Але, крім того, треба сказати, що крім вертикального руху існує ще й горизонтальний рух. Горизонтальний рух забезпечують так звані серцевидні промені. Ось вони на малюнку під цифрою один. Під цифрою два ми маємо з вами судини, а під цифрою три – ситоподібні трубки. Таким чином, ми можемо з вами сказати, що взаємозв'язок між різними частинами рослинного організму здійснюється саме провідними тканинами. Але немало, невели, немало важливу роль у живленні рослин, у взаємозв'язку між органами рослин відіграє таке <laughs> явище, як кореневий тиск. Давайте з вами розглянемо на прикладі, ну, за допомогою цього малюнка, що ж це за явище. Дивіться, ми з вами знаємо, що листочки, окрім процесу фотосинтезу, ще здійснюють випаровування води. Я вам нагадаю, дітки, що цей процес називається транспірація. Таке от складне слово. Так? І зрозуміло, що якщо рослина втрачає воду, а вода – це основа життя, яка потрібна будь-якому живому організму, то виникає необхідність цій воді. Таким чином, листочки, витрачаючи, виводячи з рослини воду, створюють так званий тиск, кореневий тиск. Чим більше через продихи, а продихи є, ви знаєте, на листках, покривній тканині, чим більше через продихи випаровуються водички, тим більше кореневий тиск, тим більше корінь цієї, цієї води вбирає з ґрунту, а разом з водою, що і розчинені в ній неорганічні речовини. Тобто Оцей процес випаровування або транспірації забезпечує, посилює всисну функцію кореня і прискорює просування поживних речовин по стеблу до листків, квіток і плодів. Думаю, що з цим зрозуміло. Окрім того, на рослини великий вплив здійснюють чинники навколишнього середовища. Здавалось би, рослина нерухома істота і рухатися вона не може. <laughs> Але ж якщо ми спостерігаємо з вами за рослинами в природі, то ми з вами неодмінно помітимо, що все-таки рослини рухаються. Так, ці рухи повільні, вони відбуваються дуже, дуже, дуже повільно, і потрібно витратити багато часу, щоб побачити, що рослина все-таки рухається. рухається, да? Чому ж рослина рухається? Які чинники впливають? Чинники зовнішнього середовища, такі як, наприклад, дощ, скажімо, вітер, сила земного тяжіння, світло, коливання температури, зміна дня і ночі і багато-багато дітей інших чинників впливають на рухи рослин. Рослина не тільки сприймає впливи всіх тих чинників, які я тільки що назвав, але й здатна на них реагувати. Здатна реагувати. Отже, рослинам, як і іншим організмам, притаманна так звана подразливість. Подразливість, діти, це здатність організму е, відповідати на зміни навколишнього середовища. Е, ну, давайте наведемо конкретний приклад, навіть візьмемо свій організм, от візьмемо людський організм, правда? Якщо, наприклад, ми з вами отримуємо дуже багато світла, яскраве дуже світло, то ми з вами прищурюємо трошки очі, ми їх трошки прикриваємо, да? І це є подразливість. Якщо ми торкнулися до чогось гарячого, ми відсмикуємо руку. Діти, це є подразливість. Так, так само рослини, вони здатні реагувати на всі зміни в навколишньому середовищі. Да, звичайно, можливостей у них менше для подразливості, але все-таки саме в оцих рухах рослин і проявляється оця здатність рослин реагувати на зміни в зовнішньому середовищі. На цьому малюночку, діти, ви можете бачити приклади рухів рослин. Давайте їх з вами розглянемо трошки детальніше. Ну, ось подивіться, на цьому малюнку, ось, наприклад, А, видно, що рослина росте в бік світла. Бачите? Це є подразливість, здатність рослини реагувати. Ріст – це є рух, правильно? Далі, стебло росте вгору, під, а корінь росте куди під дією сили тяжіння росте в ґрунт. Деякі рослини, як, наприклад, городній горох, квасоля, вони здатні що робити? Обвивати своїми стеблами опори, шукаючи собі опори.
А деякі рослини здатні що робити? Рухати пелюстки квіток і листків. Давайте розглянемо більш детальніше. І так, пагони завжди ростуть у бік джерела світла. Для того, щоб в цьому переконатися, можна провести такий дослід. Беремо молоду рослину і закріплюємо на штативі так, щоб верхівка була спрямована донизу. Через деякий час стебло, подивіться, вигинається і почне рости догори. Це пов'язано з тим, що верхня частина рослини, тобто пагін, росте в бік світла. Візьмемо корінь. Корінь росте, як ви знаєте, в протилежному напрямку. Так? Він під час проростання рослини він росте вглиб ґрунту. І завдяки цьому коренева система завжди спрямована куди? Вниз, в ґрунт, а пагін завжди спрямований до сонця. Рухи рослин можуть бути пов'язані тільки з ростом певних їхніх частин, але й з періодичними змінами тиску всередині певних груп клітин. Наприклад, є така рослинка, діти, яка називається мімоза сором'язлива. І якщо ви доторкнетесь до мімози сором'язливої, до її листочків, то ці листочки почнуть складатися, а через деякий час після подразнення положення їхнє відновлюється. Ми з вами вчили на минулому, на минулому уроці видозміни листків і говорили, що є такі рослини, хижі рослини, да, у яких листки перетворилися на ловильні апарати, за допомогою яких вони ловлять здобич. Вони, ці листки, теж здатні рухатися. Саме завдяки тому, що їхні листки рухаються, комахоїдна рослина, наприклад, росичка, як ви бачите це на малюнку, вловлює здобич. Здобич сідає, листки згинаються, тобто рухаються, і таким чином вхоплюють здобич. Стебла витких рослин, наприклад, той самий хміль, або, скажімо, ліани ті самі, або, скажімо, якщо ми беремо горох той самий, да, вони можуть здійснювати повільний рух повітря. Це дає таким рослинам можливість обвиватись навколо опори. Після того, як вусик міцно обкручується, наприклад, у гороха посівного навколо опори, він теж, кінцівка його скручується, і таким чином рослина знаходить собі що? Опору. Я думаю, хто був на присадибній ділянці, багато спостерігав е, е, таких явищ, і не тільки у гороха до того ж. Треба сказати, що на рухи рослин впливають ще й добові і сезонні зміни. Ну, давайте розберемося з добовими змінами. Рухи рослин, якщо поглянути на деякі рослини, наприклад, подивіться, добре відома вам кульбаба. Да?
Вночі кульбаба свої пелюстки і листки, що е, складають, а на день вони розкривають. Листкова пластинка знову розправляється, розправляються пелюстки. Є, наприклад, рослини, які навпаки, у, наприклад, у моркви молоді суцвіття вночі поникають, а рано вранці ніби пробуджуються. У більшості рослин, звичайно, квітки на ніч закриваються. Але, наприклад, якщо візьмемо таку рослину, як матіолу або нічну красуню, їх квітки відкриваються вночі, а вдень закриваються. Все це приклади рухів рослин. Треба сказати, що на життєдіяльність рослин, на регуляцію життєвих функцій рослин впливають також і спеціальні біологічно активні речовини, які називаються фітогормонами. Дітки, їх в рослині міститься дуже-дуже мало, але вони здійснюють дуже великий вплив. Наприклад, фітогормони можуть впливати на швидкість проростання насіння, можуть впливати на ріст пагонів і на багато інших функцій. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися із взаємодією різних органів рослин між собою і рухами рослин. На сьогодні в мене все. Я щиро дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.